Батьки мені сказали: ти реально хочеш завершити кар'єру, таку там, там університет і починати займатися волоссям? Ну, що таке волосся? Я вирішила, що так, я хочу займатися, мені це дуже цікаво. Батьки мене запитали, чи в цьому є перспектива. І я сказала, так, в цьому є перспектива, хоча вони в це не вірили. Але чим більше я бачила, як до мене приїздять люди з інших міст, з інших країн, я розуміла, що в цьому перспектива є. Ніколи в мене не було в пріоритеті, я ніколи не мислила банально, так як мислять дівчата, що потрібно або зняти в оренду приміщення, або купити приміщення, зробити суперкрутий ремонт і будуть клієнти. Я так ніколи не мислила. Я е, задумалась про е, приміщення е, лише тоді, коли я зрозуміла, що в мене достатня кількість клієнтів і що мені потрібно йти далі. Я не думала, що якщо я візьму суперкруте приміщення і зроблю, зроблю суперкрутий ремонт, люди туди почнуть йти. Я навпаки думала, що все, в мене вже так багато людей, що потрібно йти далі. Кератин ми робимо, щоб ви розуміли, ми робимо саму процедуру кератинового вирівнювання одної клієнтці зі ста.